Тест нових колес на швидкість. Це шістдесят міліметрів, сімдесят вісім е, їх твердість. Так. Поїхали. Я сподіваюся, я зможу потім ходити. Не рекомендую це відтворювати вдома. Ми, звісно, протестували спочатку, що
Протестували.
можливо, тест був не дуже точний. У. Так, я ще не вмію. Ні.
Купувати шкарпетки. Оті самі шкарпетки, які ще в відео, кстати, не були ще. Дивись. Німецький прапор. Кольори німецького прапору. От. Це магазин взуття, скажете ви, да? Але там шкарпетки теж продають. Ось так от, ось так от. Сподіваюсь, що вони там є. Фух. Фух. Вони, вони все ще тут є. І навіть, ну, видно, що вони дитячі. Але я думаю, на мою ногу взагалі має бути, має бути супер.
Давай огляд на New York Fries.
Хто допив Доктор Пеппер? Там один льот остався. New York Fries hot dog, в принципі, сойдет. Але Oh My Dog в Києві мені сподобався набагато краще. Потім New York Fries, а саме страва під назвою Путін. Так, не здивуйтеся, це канадська національна страва. Це просто.
Підніми коробку, то просто так.
Так, зараз це виглядає як пюре картопляне, а не картопля фрі. Але тут соус, соус другий, фарш, бекон трошки, і боби, і зелена цибуля. М, сойдет. В принципі, нічого такого. Я би, можливо, спробувала інші. Тому що просто цей це непоганий, це просто окей. Непогано. Чели. Типа empty cups without lids. Тем временем cups там с, с крышками и водой внутри. Да.
Буває. Ми прийшли додому, і ось мої три пари шкарпеток. І що я перше, що з ними зробила? Це я зробила їх в правильних парах. Ось цей з цим, ця з цією шкарпеткою. І ось так. І так, я вважаю, моя особиста суб'єктивна, об'єктивна думка, що так набагато цікавіше воно виглядає, тому що, ну, ну,